За те, що Бог продовжив наше життя. Сьогоднішній день, він є пам'ятний день для нас, особливо для нашої церкви. Поповнюється церква, нові члени вступають в заповіт з Господом. Я знаю, що радіє небо, і нам є приємно. Незалежно від характеру нашого служіння, нас, християн, є всі наші служіння христоцентричні. Чому? Тому що всю увагу, все ми звертаємо на нашого Господа Ісуса Христа, а особливо і це святе водне хрещення. І я хочу поділитися декілька думками Слова Божого, для того, щоб трошечки ми пройшли по тому, яке значення має святе водне хрещення для нас і взагалі, чи воно потрібно. Читаю місце Слова Божого, це буде післання апостола Павла до Римлян, 6 розділу, читаю з 2 по 6 вірш. Післання апостола Павла до Римлян, 6 розділ, з 2 по 6 вірш включно. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестились? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднаємось і подобою Воскресіння, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Брати і сестри, перше, що є таке водне хрещення? Це є публічне визнання нашої віри. Підтвердження ми знаходимо, апостол Павло до Римлян каже в 10 розділі, якщо ти серцем своїм будеш вірувати, а устами ісповідувати. Він не сказав, щоб серцем вірувати і ісповідувати, а щоб ти устами ісповідував, що Ісус Христос є твоїм Спасителем, то ти спасешся. Браті і сестри, ось чому ми звершаємо це в присутності всього. І сьогодні бачать всі близькі, рідні, родина, церква, природа це бачить, що ви свідкуєте.